Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, вчора, четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, сенатори опублікували текст імміграційної угоди у прив'язці до пакетів допомоги для України, Ізраїлю та інших союзників Сполучених Штатів Америки. Тому буде два відеоматеріали з цього факту. У цьому відео ми поговоримо про нові новели в контексті імміграційних правил, а в другому вже детальніше проговоримо пакети допомоги для союзників США. Отже, почнемо з імміграційних правил, і тут наступна інформація, яка надається сі ен ен і яку ми проаналізували в контексті цієї угоди. Перше. Тут зазначаються суворі обмеження вздовж південного кордону і говориться про те, що раніше не було закріплено в законодавстві таких правил. Обмеження подання притулку на південному кордоні США. І далі говориться про те, що угода навряд чи одразу набуде чинності негайно після ухвалення, оскільки це вимагатиме величезної кількості ресурсів, включаючи наймання додаткового персоналу. І на це піде декілька місяців, тому реалізація цього законопроекту вона буде затягнута саме через цю причину, яку зазначає сі ен ен. Тепер конкретно щодо нових правил, які застосовуються у цьому законі в контексті змін до імміграційного законодавства. Перше. Обмеження перетину кордону, якщо щоденна кількість мігрантів досягне чотирьох тисяч осіб в день протягом одного тижня. Також у міністра внутрішньої безпеки буде повноваження щодо заборони для мігрантів шукати притулок, якщо вони незаконно перетнули кордон. Далі, якщо кількість мігрантів досягне п'яти тисяч на день протягом певного тижня, то це одразу означатиме використання повноважень Міністерством внутрішньої безпеки щодо обмеження та закриття кордону. І далі, якщо кількість мігрантів буде на рівні восьми з половиною тисяч за один день, також має відбутись активізація цих повноважень. І тут варто зазначити, що ця інформація вона повністю співпадає з попереднім матеріалом сі ен ен щодо змін до імміграційної політики. Ми також його аналізували, наскільки я пам'ятаю, це був кінець січня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто тут є певне співпадіння між тим, що ми бачимо в тексті імміграційної угоди, і про що нам повідомляла сі ен ен в кінці минулого місяця. Далі, у перший рік уряд може використовувати відповідні повноваження на протязі двохсот сімдесяти днів, другий рік двісті двадцять п'ять днів і третій рік сто вісімдесят днів. Тобто тут ми бачимо поступове зниження часу, власне, за який уряд може використовувати ці повноваження. Далі. Йде вимога від уряду обробляти принаймні тисяча чотириста заяв про надання притулку в пунктах в'їзду, коли спрацьовує надзвичайний орган, коли є ось ця, власне, надзвичайна ситуація, так, внаслідок якої відбувається застосування вище вказаних повноважень. Далі. Підвищується правовий стандарт доказів для проходження первинної перевірки на отримання притулку. І сі ен ен говорить, що це є певне ускладнення для шукачів притулку. Наступне. Прискорюється тривалість розгляду заяв про притулок до шести місяців. Раніше вона могла розглядатись протягом певних років, про що також раніше нам повідомляло сі ен ен. Наступне. Запровадження нового процесу, де служба громадянства та імміграції Сполучених Штатів Америки вирішуватиме долю заяви про надання притулку без проходження через систему імміграційного суду. Проте це не буде поширюватися на дітей-мігрантів без, знову ж таки, супроводу. Ось така ще одна достатньо жорстка норма, яка може якраз обходити систему імміграційного суду. Про це також достатньо активно говорили між Білим домом та Сенатом, коли розроблялася ця угода. Далі, збереження повноваження президента призначати гуманітарне умовно дострокове звільнення в кожному конкретному випадку. І далі говориться, що Байден використовував повноваження ці щодо українців, представників Афганістану, кубинців, венесуельців і гаїтян та інші групи, знову ж таки, населення. Тобто це повноваження у нього знову ж таки зберігається. Далі, цей законопроект включає обмежені зміни, які звужують використовувати умовно дострокове звільнення на сухопутних кордонах. Ну, це знову ж таки здійснюється під південний кордон в першу чергу, так, де відбувається межування з Мексикою. Далі зазначається про те, що тут є дозвіл видавати двісті п'ятдесят тисяч додаткових імміграційних віз протягом п'яти років для сімей, і це буде стосуватися тих мігрантів, які працюють за наймом. Ось така ще одна норма. І останнє.
Тут забезпечується шлях для громадянства в контексті представників Афганістану, які були умовно достроково звільнені до Сполучених Штатів Америки після виведення військ США з Афганістану, і також розширюється спеціальна програма імміграційних віз для представників Афганістану, які працювали на уряд Сполучених Штатів Америки. Ось так коротко ми проговорили основні норми, які пропонуються законопроєктом щодо змін до імміграційної політики. Тепер Сенат має схвалити цей законопроект і далі його направити до Палати представників. І тут одразу хочу додати, що Майк Джонсон вже висловився щодо цієї угоди. Голос Америки повідомляє, що він говорить, що це ще гірше, ніж ми очікували, і, в принципі, цей законопроект, він буде мертвим, так, якщо він потрапить, власне, до Палати представників. І у вчорашньому відео ми говорили, що на противагу цій ініціативі, власне, Палата представників хоче прийняти законопроект щодо допомоги для Ізраїлю, але там немає імміграційних правил, там немає України, там немає інших союзників Сполучених Штатів Америки. Тому, якщо загалом прогнозувати, які шанси проходження відповідної ініціативи в Сенаті, тут шанси, знову ж таки, високі, що це може бути пройдено. А що стосується Палати представників, то шанси, до великого жалю, є достатньо низькі саме через ту позицію, яку нам показує спікер Палати представників Майк Джонсон. Ми можемо лише сподіватися, що ця позиція якось видозміниться, але поки що ми не бачимо до цього жодних передумов. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним зі своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!